Доброго дня.
Добрий день.
Щось для вас?
Мені, будь ласка, капучино.
Для вас на звичайному молоці?
На звичайному молоці капучино. А ви можете зробити мій напій наосліп?
Звичайно.
Нічого собі.
Може ще даже, бо воно злетить. А там лється чи ні?
Поки ні.
На процесі збивання молока я просто потух. Я наче, типу, взбивав вухами. Воно все чулось, і я чув, якщо, типу, там дуже багато воно шипить, значить там дуже багато вже повітря. Задача складна, але це дуже-дуже реально. Нормальна пінка?
Да, да. Не ідеально, але добре.
Саме-саме головне, це що біля цієї людини, яка буде робити каву, що біля неї стояла, так скажемо, типу, опора. Щось нарисував чи ні?
Ні.
Ну, блін. Ну, нормально для першого разу.
Сподобалось враження від процесу приготування, тобто як хвилювався бариста, але хвилювався не в тому сенсі, що там десь розгубився, чи йому було страшно, а в сенсі, щоб зробити нормальну якісну каву в нових для себе умовах.
Як вам кава?
Кава класна, кава реально дуже хороша. Тобто, відповідно, це говорить про те, що професіоналу зробити свою справу можна в будь-якому стані.